Доброго дня, діти! А у нас сьогодні фізкультурне заняття, і ми, як завжди, починаємо його з розминки. А зараз ми з вами зробимо вправи з м'ячем. У нас ноги на ширині плечей, в руках м'ячик. Ми спочатку піднімаємо угору, а потім відпускаємо вниз. Приготувались. На раз, два вгору піднімаємо, на три-чотири опускаємо донизу. Друга вправа називається повороти з м'ячем. Піднімаємо руки вгору, ноги на ширині плеч і поворачуємося спочатку вправо, ісходне положення, потім вліво. Приготувались і третя вправа, м'ячик держимо біля грудей. Ось. Потім ми ручки виравнюємо, присідаємо і знов ісходне положення. Приготувались. І ножки в нас на ширині плечей, м'ячик у руках. Піднімаємо руки вгору і робимо нахили. Вправо і вліво. А зараз у нас стрибки. М'ячик тримаємо біля грудей і стрибаємо. М'ячик ми вже поклали і робимо вдох-видох. Вдох, видох. А зараз ми з вами будемо стрибати через кубики. Руки в нас на поясі, поворачуємося, трішки присідаємо і перепригуємо.
Друга вправа — ходіння по канату. Руки в нас на поясі і стаємо ножками на канат. І ось так ось пересовуємося. Молодці, дітки, ви гарно виконували вправи. А зараз ми з вами пограємо. Ось у нас є отакий кубик. І можна з батьками пограти або з друзями. Хто швиденько візьме кубик. Раз і все. І ви виграли.